Бронзовими накладками. Ми про це ви це не чули. Да? Тому що якщо хтось почує, що це бронзова накрутка, да? <laughs> Да, його не буде.
Гобіт.
Хочу сказати, що е, у всіх містах, де була проведена каналізація, чехи е, розуміли, що є дерев'яні міста, вони будуть горіти, так, і е, біля громадських будівель в першу чергу складали гідранти. Тут написано тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Внизу ви бачите, да? Завод Матіча, Прага. Він працює до сьогодні, до сьогодні випускає е, гідранти. А ззаді, хто захоче подивитися, я зараз кажу, тут написано скорочення. Написано ФУН, функціональне, дві тисячі тринадцять. До дві тисячі тринадцятого року. Наступного року поруч із цим гідрантом е, фабрика Матіче, е, вона була тут, перефотографувала і поставить ще один поруч, це не зніме поруч, просто не функціональний, але як пам'ятник. Е, дві тисячі тринадцятий буде написано великими буквами. Так? І до наступної, відповідно, позиції, наскільки гарантують, да? Наскільки вони гарантують якість. Тобто кінця світу не буде точно у дві тисячі дванадцятому, бо гідранти до тринадцятого. Так? Отже, таких є елементів дуже багато. Фабрика